Віктор Григорович Надточій. Вірш «Мрію далі». Я дозволив собі закохатися в тебе, не знаю, навіщо це все мені. Відчуваю себе, як птах у небі, ти завжди в думках моїх і в моїй голові. Моє серце має глибокі рани, колись туди встромили ніж, але зараз кохання вулкани прориваються з глибоких частин моїх почуттів. В мені живе немов дві людини, одна закохується, а інша говорить ні. Як швидко пливуть життя години, вчора ми кохали красиві, а завтра вже немає кохання і всі ми старі. Чи варто в собі все тримати, мовчати, жаліти, не спати? А може, треба більше кохати, ростити, творити і малювати? Чи взаємні ці всі почуття ніколи не знати, мріяти далі і просто писати?